В Україні пройшли заходи до Дня Соборності. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення Акта Злуки У Ен Ер та ЗУНР у єдину незалежну державу. У зачитаному на зборах Універсалі Соборності, зокрема, відзначалося: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка». Урочистості з нагоди свята відбулись і у Миргороді, у сквері Козаку. Розпочалося свято із урочистого підняття державного прапора. Далі слово надають Миргородському міському голові Сергію Соломасі.
Дорогі миргородці, шановні наші гості, я перш за все дуже дякую за те, що ви прийшли сьогодні на мітинг, тому що цей день особливий, особливо в цей час, коли наш південь і наш захід тимчасово окупований, і нам треба прикласти максимум зусиль для того, щоб повернути всі українські землі до України. А те, що було проголошено дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять років тому, і акт злуки, який відбувся дев'яносто вісім років тому, саме надихає нас на те, що українці і Україна, українці завжди прагнули до цілісної держави, завжди прагнули жити в соборній Україні, незалежній Україні. Саме двадцять п'ять років, останні двадцять п'ять років, це двадцять, склад, досить складних двадцять п'ять років становлення незалежної України, боротьби, останні особливо роки, це боротьби із агресором, з Росією. Саме вони показали прагнення українців, дві революції за цей час, показали прагнення українців до незалежності, до соборності і до єдності. Тому я сьогодні вас всіх вітаю з цим святом. Бажаю нам єдності. Україна хай буде соборною, незалежною. І всім нам миру. Слава Україні!
Миргород – частина незалежної України. Від часів козаччини наш край славний своїм патріотизмом. Жителі міста підтримують національні ідеї та настрої, долучаються до всеукраїнських акцій. Ми кожного року відзначаємо державні свята однією великою громадою. У різні роки до Дня Соборності ми проводили і марш миру, і акції єднання. Ми з'єднували два береги річки Хорол, влаштовували велику ходу до пам'ятника Шевченку, символічно разом виконували гімн держави. Сьогодні наш те, нас теж єднає дух патріотизму і віра в єдину, соборну, незалежну Україну неньку. Слово має завідувач міською бібліотекою для дітей Ніна Макуха.
Соборність – це неподільне ціле усіх українських земель, які колись належали до різних імперій, а зараз об'єднані у велику незалежну європейську українську державу. Соборність – це велика міцна родина для всіх громадян України. Тож нагадаємо, яка ж історія цього свята? Вперше у двадцятому столітті незалежність була проголошена саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом Української Центральної Ради. А вже за рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, на Софіївському майдані в Києві в присутності війська і десятка тисяч людей відбулася не менш вагома подія – об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в одну державу та проголошено акт злуки українських земель в єдину незалежну державу. У зачитаному на зборах універсалі соборності, зокрема, відзначалося: однині і воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України, Західноукраїнської Народної Республіки та Наддніпрянської Великої України. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Тому саме цей день, двадцять другого січня, і оголошено Днем Соборності України. Наступного дня акт злуки майже одностайно був ратифікований Трудовим конгресом України. Ішли роки, і саме у сімдесят першу річницю акта злуки, а саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні відбулася одна з найбільших масових акцій у Центральній Східній і Східній Європі. Це «Живий ланцюг», як символ єдності східних і західних земель, на знак ушанування події Української революції. Більше мільйона людей, узявшись за руки, створили безперервний ланцюг від Донбаса до Львова, прагнучи до єдності і соборності. Сьогодні наші українські бійці на сході України відстоюють не лише незалежність, а й соборність України, як і їхні попередники майже сто років тому. Соборність – це бути вільними, бути вільними від самого народження і назавжди. Коли вільні люди об'єднуються, це створює нездоланну потужну силу, якій до снаги подолати всі перешкоди, які зустрічаються на нашому шляху.
Нині українська держава соборна та незалежна. Однак всім варто пам'ятати, що бути дійсно незалежними, вільними та соборними нам потрібно постійно працювати щодня, щогодини. Сьогодні, коли ми маємо непідконтрольні українські землі українській державі, День Соборності – це привід нагадати, що Схід і Захід – це Україна. Особисто для мене соборність – це, мабуть, ще раз саме сьогодні виявити свій внутрішній патріотизм і показати, що ми єдині, що ми маємо об'єднатися незалежно від обставин. І все у нас вийде, і все буде добре. Я вас ще раз всіх вітаю зі святом. Слава Україні! Соборній, незалежній, неподільній Україні!
Занадто довго українці чекали на з'єднання воєдино своїх земель. І в усі часи боротьба за цілісність і незалежність України була окроплена кров'ю кращих синів та дочок. Славні гетьмани та козацьке військо у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях стояли на варті цілісності українських земель. Початок двадцятого століття ознаменувався революцією, у якій прості люди йшли проти системи влади і клали на вівтар соборності найдорожче – своє життя. Історія незалежної України пам'ятає уже дві революції. Не залишаючись осторонь подій, які сколихнули народ у дві тисячі тринадцятому році, на головний майдан країни усі небайдужі виходили, щоб стояти за життя на смерть. Революція гідності переросла у війну на Сході, яка до сих пір забирає життя наших співвітчизників. Історія вкотре доводить, що цілісність і незалежність батьківщини треба відстоювати, іноді ціною власного життя. До слова запрошується директор краєзнавчого музею Андрій Фесенко.
Дякую. Шановні друзі, День Соборності України – це свято, яке не так давно війшло лише до українського історичного календара, календаря державних визначних свят. А саме, указом Президента України від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на відзначення вісімдесятиріччя від проголошення Універсалу Соборності було видано указ Президента, і з того часу ми кожного року відзначаємо День Соборності України. Якщо звернутися до е, деяких аспектів із контексту історичних подій, е, які передували проголошенню Універсалу Соборності, можна сказати наступне.
Перша світова війна, лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року привели до того, що на уламках Російської імперії почали з'являтися нові державні утворення. Серед них двадцять другого січня четвертим універсалом тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено Українську Народну Республіку. У листопаді того ж року тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Австро-Угорська імперія теж розпалася, і на її е, уламках, які становили українські землі, це Буковина, це Закарпаття, це Галичина, була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка. До кінця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року два державних утворення дійшли згоди, що потрібно об'єднатися в одну державу, Українську Народну Республіку. І тут уже говорили, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було оголошено на Софійській площі універсал Соборності. Ми знаємо, що українські визвольні змагання початку двадцятого століття зазнали невдачі. Радянська влада примушувала назавжди забути нас всі вікопомні дати з нашої історії і в тому числі забути, що було проголошено універсал соборності. Але з порядку дня українців соборність ніколи не зникала. От сьогодні ми стоїмо біля приміщення Миргородського краєзнавчого музею, і тут знаходиться дошка члену Організації українських націоналістів Миколі Лемику, який був розстріляний в місті Миргороді в тисяча дев'ятсот сорок першому році, і за переказами останні слова його були під час розстрілу: «Гину за незалежну українську державу». Тут недаремно я говорю про Організацію українських націоналістів, адже саме Ярослав Стецько, один із провідників Організації українських націоналістів, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в місті Львові проголосив акт відновлення української держави після двадцяти трьох років неволі. В ньому, зокрема, говорилося: Українська національно-революційна армія, що творитиметься на українській землі, боротиметься дальше за суверенну, соборну українську державу і новий лад у цілому світі. Хай живе суверенна, соборна українська держава. Тобто і тут говорилося про соборність українських земель. Звичайно, що на тривалий час ми забули аж до проголошення перебудови і гласності про наші славні історичні дати. І лише з проголошенням незалежності української держави ми знову повертаємо до себе ці пам'ятні історичні дні. З прийняттям закону про декомунізацію в Україні десятки, сотні населених пунктів зараз отримали вулиці, майдани, назву, де звучить слово «соборність» або «соборний». Тобто ми повертаємо сторінки нашої історії. На завершення виступу мені б хотілося сказати, що Лише трагічні події на сході України дали нам змогу зараз оцінити ту важливість ідеї соборності, коли ми вимушені, проливаючи кров тисяч наших патріотів, боронити свою землю від агресора і е, усвідомлювати, що, що таке соборність і якою ціною вона дається. Ось ця справжня ціна. Через те ми повинні завжди пам'ятати, що тільки національна солідарність, національна єдність можна, можна нею зберегти самостійну, соборну, незалежну Україну. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дніпро, тримай обидва береги, тримай міцніше ті лани й гори, тримай за прадідів просторі степи, бо в єдності є наша перемога. Не вір, що кажуть злі язики, тримайся, брате, знаю, це нелегко, хоча й ти по різні береги, але ми вистоїмо проти цього пекла. Засіяли між нами ворожбу і хочуть кров'ю степ розмалювати. Я в своє серце люті не пущу, адже у нас одна єдина мати. А батько в нас один, великий Боже, і тільки він нас здатен поєднать, бо ми з тобою різні, але схожі, по духу ми брати, це не віднять.
Українці – сильна, мудра і нескорена нація, і сила наша в єдності. Справжнім соборним єднанням держави є духовна злука громади. Тож будьмо єдиними у прагненні миру і добра, адже де єдність, там перемога. І з величезною пошаною сьогодні ми згадуємо усіх борців національно-визвольного руху, творців історії держави. Символічно, що у сквері козацької слави зберігається пам'ять про героїв, які у різні часи боролися за соборність України. Вони надають нам приклад любові до батьківщини, любові більшої за життя. Це героїчне українське козацтво, очільник східної похідної групи О У Н Микола Лемик, герої Небесної Сотні. Тож покладемо квіти до меморіальних дошок та підніжжя пам'ятника козаку.
По закінченню урочистостей присутніх запросили у краєзнавчий музей переглянути тематичну виставку до Дня Соборності. Офіційно в Україні День Соборності відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Свято встановлено в Україні, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки для утворення єдиної соборної української держави. Йдеться в указі Президента України про День Соборності України від двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.